Виплати від держави, допомога населенню, субсидії, оплата комунальних платежів під час військового стану. Це буде тема цього відео. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, оскільки це стимулює нас для зняття наступних відео, корисних для вас. Якщо у вас є якісь питання в правовому полі, звичайно, пишіть його в коментарях, і ми знімемо на цю тему наступне відео. Отже, хто має право на субсидії під час військового стану і як вони будуть нараховуватися? Кабінет міністрів України потурбувався про тих осіб, які проживають на території, де неможливо отримати виплату розмірів субсидій, які вони мають. Ті бабусі, дідусі та інші особи, малозабезпечені сім'ї, які мають право на отримання субсидій і звикли їх отримувати в звичайному порядку, можуть це зробити навіть на тимчасово окупованих територіях через Державний ощадний банк України. Якщо ви не звернулися до Державного ощадного банку України протягом шістдесяти днів з моменту нарахування субсидій, то ці кошти повертаються назад. Це такий нюанс. Тому потурбуйтесь про те, щоб, можливо, ви самостійно звернулися до Державного ощадного банку або попросили когось іншого від вашого імені звернутися до Ощадного банку для того, щоб отримати ті виплати, які держава вам забезпечила навіть у воєнний стан, і е, жодним чином не припиняє виплату тих пільг та субсидій, які передбачені законодавством. Щодо малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, одиноких матерів, також інвалідів, які отримують виплати від держави, осіб, які потребують постійного догляду і інших осіб, там досить великий перелік у постанові Кабінету міністрів, всі ті, які отримали від держави соціальні виплати. Ці категорії осіб продовжують отримувати ці виплати, і також їм не потрібно спеціально заново подавати документи. Якщо там передбачено, наприклад, законодавством їм повторне переподача документів, то до того, як вони, як буде закінчено військовий стан, скасовано, вони не повинні заново подавати документи. Через один місяць після скасування військового стану їм потрібно буде знову звернутися і подати документи для підтвердження свого статусу, як це передбачено чинним законодавством України. Щодо комунальних платежів, чи потрібно платити комуналку? Кабінет міністрів визначив, що ви маєте право не платити комунальні платежі, в період військового стану, якщо у вас немає такої можливості. Якщо у вас є така можливість, ви продовжуєте платити комунальні платежі. Житлово-комунальні платежі сплачуються в звичайному порядку, але забороняється нарахування пені, відсотків за невчасну сплату або відключення за несплату чи часткову несплату. Тобто в період військового стану ніхто вам світло чи газ відключати не буде. Але, звичайно, потрібно розуміти, що все одно це буде борг, він не буде списаний назавжди, ніхто його не простить і вам прийдеться пізніше потім все одно оплатити. Тому, якщо є можливість економити, звичайно, економимо, комендантський час нам в цьому допомагає. Але позитивно, що відсотки за невчасну сплату не будуть нараховуватися і жодної пені чи інфляційних так само не буде нараховуватися за несвоєчасну або неповну сплату платежів за житлово-комунальні послуги. Якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх у коментарях, звертайтеся за консультацією і нехай буде Україна!